Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимося, що розриває його на частини, карти вже говорять. Його розриває на частини те, що він розуміє, що ви кохаєте його, а він кохає вас. У вас з ним взаємне кохання. І дуже скоро, дівчата, він до вас проявиться. Чекайте. Це рве його на частини, поки помішую. Дякую за розклади. Боже, розклади. <laughs> Дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую за те, що додаєтесь в групу Telegram, дякую за те, що чекаєте на свої амулети. Люблю вас. Він тут щось багато чого взяв на себе зараз і тягне все на собі. І йому вже дуже важко. Так, кохання, ой-ой-ой-ой, який тут такий сильний вітер, дівчата. У нього, його зараз вина частина те, що кохання в ньому полихає. Причому по повній програмі. Подивіться, кубок повний, прям із нього все переливається і виливається. І він розуміє, що йому потрібно зробити вибір щодо цього кохання. Дівчата, раніше він його не робив, кажу зразу, тому що аркан закохані кажуть про те, що у ваших відносинах з ним є чи був третій фактор. Це все, що завгодно. Навіть коли чоловік не вибирає це кохання з якихось причин, це теж третій фактор. Вибачте, щось у мене з волоссям я бачу, але думка матеріальна, то у мене саме красиве волосся, як у вас, мої кохані. Так, королева жезлів. Його розбачите те, що він вас дуже ревнує. Він розуміє, що ви жінка красива, сексуальна, що у вас товпи залицяльників, і це рве його на частини. Так, він тут зараз заробляє гроші, до речі, в якоїсь сфері професійно і майстерно. Хитрість, обман, маніпуляції. Ви знаєте, він, боюсь, що телефон впаде, він все ж таки звик діяти хитром, обманом і маніпуляціями. Це його натура, вибачте. Але зараз він хоче прийняти рішення, як же до вас діяти. Або по-старому, своїм перевіреним методом, або по-новому. І що ж рве його на частини? Те, що він тут... Дівчата, він вирушає в путь. Розумієте? Так, і хочу вам сказати про своє кохання, Верховна Жриця. Він хоче відчути, як це правильно зробити, ніяк не може зрозуміти, бо він дуже кохає себе, і як це поєднати з коханням до вас, він не знає, він до вас не проявляється.